Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал «Книгоогляд». 9 років, з 2014 року громадське об'єднання «Суспільні ініціативи Козятинщини» допомагає Збройним силам України. Ми робимо сітки маскувальні, маскувальні костюми та інше. Велика проблема – це придбання на заводі сітки рибальської для виготовлення маскувальних сіток. Один мішок коштує більше 7 тисяч гривень. А в одному мішку 36 стандартних або 12 танкових сіток. Просимо всіх небайдужих прийняти участь в аукціоні. Ми даруємо чудові артилерійські гільзи з орнаментом від професійних художників. А вас просимо перерахувати деяку суму на наш рахунок, на рахунок громадського об'єднання. Хто має бажання купити нам мішок сітки, в Фейсбуці є телефон координатора. І вам скажуть, як зв'язатись з заводом, зразу з заводом по випуску сітки. Про використання отриманих коштів ми будемо звітувати. Карточка громадського об'єднання є одразу під відео. Останнім часом хейтери обсіли наш канал. І про всяк випадок я завів резервний канал. Посилання на нього під відео. Називається «Військовий огляд». Одним словом. Прошу вас, підписуйтесь і на канал «Книгоогляд», і на резервний канал. Якщо «Книгоогляд» десь зникне в Ютубі, то ви будете знати, де мене знайти. Прошу також вас підтримати нашу роботу в Приватбанку, в Монобанку і на Patreon. Німеччина останнім часом все більше допомагає нам зброєю. 31 травня оголошено черговий пакет німецької військової допомоги в розмірі 2,7 мільярда євро. Це практично 3 мільярда доларів. Дуже великий пакет. Серед іншого там 300 штук безпілотників «Vektor». Ці безпілотники нам вже знайомі. В 2022 році волонтери закупили 33 одиниці в Німеччині, а на початку 2023 року, в березні, Німеччина за свої кошти поставила нам ще 105 на наше замовлення. Ми просимо ці безпілотники. І от зараз в цьому пакеті черговому буде 300 штук безпілотників «Vektor». Дуже дорогі. 200 тисяч доларів за один безпілотник. Шановні, дуже дорогі. Але наші військові просять, тому що вони дуже високоефективні в роботі. Але чому така ціна, скажіть мені? А вся справа в тому, що дрони «Vektor» – це військові безпілотники. Маю сказати вам, що епоха мирних оцих цивільних безпілотників підходить до кінця. Мені здається, в наступному році їх вже майже не буде на лінії фронту. Справа в тому, що і Збройні сили України, російська армія мають системи радіоелектронної боротьби з дронами. Вони перехоплюють керування, вони збивають їх з курсу, і ефективність цих дронів падає, падає і падає.
А чим же відрізняється цивільний безпілотник від військового? Двома основними речами. Це лінією зв'язку і блоком GPS. Лінія зв'язку. Цивільний безпілотник. Його робили, щоб він десь літав, на весіллі знімав всіх, кого хоче. Лінія проста, аналогова, система команд дуже проста, дуже проста. Засоби радіоелектронної боротьби легко перехоплюють це все, розшифровують і потім подають більш потужні сигнали. І починають керувати. Змінюють висоту, там, напрям руху до тих пір, поки він не впаде. Сучасні військові безпілотники повинні мати цифрову шифровану лінію зв'язку, яка, ну, якщо не повністю виключає, то на 90%, на 95% виключає вороже втручання. Можна, звичайно, і цивільний безпілотник взяти, запустити як повний робот, запрограмувати йому точки польоту і пустити. І він буде мовчки летіти, він не буде нікого слухати, що йому радіоелектронна боротьба ворожа, що наші команди, він нічого не слухає, він летить. Пролетів, прилетів, ми подивились, що він привіз. Він може навіть радіопередачу вести, відеосигнал подавати. Але командувати ми з ним не можемо. Для коригування вогню це непридатно. Потрібен дрон, який в будь-яких радіоелектронних перешкодах буде працювати так, як нам треба. І друга важлива деталь, яка відрізняє цивільний дрон від військового, це блок GPS. Глобального позиціонування блок, який каже дронові, де він знаходиться, а пам'яті дрон знає, що йому далі робити і куди летіти. Цивільний GPS, на цивільних дронах стоїть цивільний GPS. Це проста система, вона не передбачена для роботи в електронних перешкодах. Ну, на кожному смартфоні є GPS, кожне таксі зараз по GPS їздить. Тому що тут немає радіоелектронної боротьби. Вона легко забивається засобами радіоелектронної боротьби. І тоді дрон втрачає координацію, він не знає, куди летіти, летить, поки не впаде. Військові дрони використовують військову систему GPS. В Сполучених Штатах є військова система паралельна GPS. Вона досить хитро зроблена, і вона зроблена для того, щоб протистояти радіоелектронній боротьбі ворожій, оцим цим перешкодам електронним. В неї є така одна цікава особливість. В ній досить обмежена дія електронних перешкод. Якщо Там є логарифмічна залежність, так сказати. Якщо дрон, стоїть якась потужна станція радіоелектронної боротьби і на відстані 1 кілометр може задати завадити роботі блоку GPS військового. То щоб збільшити відстань, дальність дії в два рази, треба збільшити потужність в 10 разів. З 1 кілометра до 2 це в 10 разів. З 2 до 4 це в 100 разів. Тобто, щоб мати отаку збільшену дальність з 1 км до 4 разів, треба в 100 разів збільшити потужність. А передавачі блоків радіоелектронної боротьби, вони мають прилічну потужність 50, 100, 150 Вт. Ну, мало хто має до 500. А якщо вам треба в 100 разів більше, то це 50 кВт, таких передавачів немає. І виходить, що військова GPS являється стійкою проти російських цих всіх електронних перешкод. От саме така GPS стоїть в дроні Vektor німецькому. І це дуже ефективний дрон. Наші військові дуже ним з задоволенням користуються. Він має високу роздільну якість, високу чіткість. Він має високу якість відеопередачі. І це все дає йому можливість виконувати задачі за призначенням. Українські військові широко застосовують дрон «Vektor» в своїй бойовій діяльності. Він прекрасно підходить для розвідки, для коригування артилерійського вогню, тому що ніяка радіоелектронна боротьба не зіб'є його. Він там працює, де йому треба. Він має дуже високу роздільну якість фото і відео. Крім того, завдяки штучному інтелекту він має функцію відстеження заданого об'єкта, наприклад, людини або техніки. Ми побачили, ввели в комп'ютер якусь машину або якусь людину, і далі автоматично цей дрон за ним слідкує. Це дуже і дуже хороша функція. Крім того, стійкість така, що за весь 22 рік, коли ми експлуатували 33 штуки, і половину 2013 року, коли ми експлуатували ще плюс 105 штук, в нас нема жодного випадку, коли дрон був виведений з ладу або перехоплений російськими засобами радіоелектронної боротьби. Важлива особливість дрона «Vektor» – це, як кажуть, два в одному. Він може працювати як безпілотник і чисто як мультикоптер. Тобто крило є, на крилі в нього зліва справа два двигуна, один двигун на вертикальному стабілізаторі позаду. Двигуни повертаються доверху, і він стартує як дрон. Піднімається трошки, далі двигуни плавно переходять в горизонтальне положення, і він летить як літак.
В районі цілі цей дрон може зменшити швидкість, йому треба коригувати артилерійський вогонь, йому не треба взагалі нікуди особливо вправо-вліво літати. Двигуни переходять в вертикальне положення, повертаються, і він може стояти, може назад здавати, може вбік, може вправо, може вліво, як йому треба. До тих пір, поки потрібно. Коли він повертається, двигуни знову переходять в горизонтальне положення, і він летить як літак. Це дає енергоефективність. Це дає енергоефективність. Ну і крім того, є варіант, що ми знімаємо крило, ставимо два кріплення для двигунів зліва справа, і він весь час летить як мультикоптер. По необхідності. Можна так робити, можна так робити. Дуже зручно, вигідно. І вигідно в роботі. Такого ми, по крайній мірі, ще не бачили ніде. Трошки про радіолінію. Дивимось таблицю параметрів радіолінії. Бачимо, що він має три регульованих полоси пропускання для кращого захисту від радіоперешкод. Радіолінія шифрована. Це знову підвищує захищеність від радіоперешкоди, надійність в роботі. Діапазон частот від 400 МГц до 6 ГГц. Це дециметровий діапазон і сантиметровий діапазон. Це буде дуже важко поставити радіоперешкоди в такому великому діапазоні частот. Дуже важко. Це ж потрібні дуже потужні засоби радіоелектронної боротьби. Потужність до 8 Вт. Непогано. Затримка в лінії дуже цікавий параметр 7 мілісекунд. Шановні, це при полосі пропускання 20 МГц. Це дуже непогана затримка. Дуже непогана затримка говорить про високу якість електроніки. Чутливість приймача 99 дБ. Це на полосі пропускання 5 Мбіт. 5 МГц. Так от, це дуже висока чутливість приймача. Ну, радіолокатори, які бачать на 300-400 км, мають чутливість 100, 105, 110, 115 дБ. Батарея теж може працювати в дроні 12 годин. Дрон Vektor має військовий канал GPS. Цим він забезпечує високий захист від радіоелектронних перешкод і стабільність в роботі. Його неможливо обманути і завести кудись в тил до себе. Він дуже точно визначає координати цілей. Дальність дії безпілотника до 30 км, так сказано. А в режимі ретрансляції він прекрасно в своїй IP-лінії може працювати як ретранслятор. Тому дальність збільшується до 50 км. Час безперервного польоту 2 години. Швидкість це в нього 100 км на годину. Розмах крил 2,8 метрів, маса 7,4 кг. Час роботи від одного комплекту акумуляторів це 12 годин.
Все обладнання прекрасно пакується в один ранець. От зверніть увагу, один ранець зовсім не важкий і його носити не важко, воно там все складається. Давайте порівняємо роботу Vektor з якимось російським безпілотником аналогічним. І ми бачимо, що аналогів у Росії для такого дрона немає. Близько немає по рівню технічного розвитку. Ну, трошки так схожий по технічним своїм завданням дрон Орлан-10. Орлан-10 – це досить старий і технічно відсталий дрон. Крім того, зліплений з самих різних радіодеталей. GPS у нього китайська, двигун ще чийсь, а як бак для бензину використовується, як правило, пляшка від мінеральної води. Що собою являє Орлан-10? Він має довжину 1,8 метра, розмах крил 3,1 метра, маса 18 кг. Двигун внутрішнього згорання теж побутовий для піонерських цих літачків. От, працює на бензині. Запускається з катапульти, посадка на парашуті. А це не дуже добре для обладнання, тому що він інколи сильно стукається. Один комплект дрона Орлан-10 перевозиться на вантажному автомобілі. Vektor суттєво менший. У нього розмах крил 2,8 метра, а маса 7,4 кг. Двигун електричний. Все обладнання в одному ранці, і одна людина несе. Безумовно, Орлан більший, і в нього дальність дії більша 120 км. Це обмеження по радіолінії керування. Швидкість у Орлана від 90 до 150 км. Трошки він швидший, да. В повітрі може бути до 16 годин. Ну, знаєте, двигун бензиновий. От він може довше літати. Vektor, да, він менший. Він менший по вазі в 2,5 рази. Швидкість у нього 100 км на годину. Дальність 25 км. Без ретранслятора і 50 км з ретранслятора. В повітрі перебуває 2 години. В нього параметри нижчі, тому що він сам менший. Але, коли ми дивимося обладнання, радіолінія не шифрована. Проста радіолінія. GPS китайський, побутовий. Його перехоплюють наші засоби РЕБ легко. На багатьох орланах стоїть китайський фотоапарат Canon. От він полетів, пофотографував, вернувся, зняли фотоапарат, віднесли і можна тепер подивитися, що він там нафотографував. Деякі апарати, деякі орлани є із радіолінією, що можна безпосередньо під час польоту дивитись на те, що він показує.
Vektor має військову GPS, має військову шифровану цифрову радіолінію. Vektor має функції штучного інтелекту. Vektor сам відсліджує переміщення людей і машин. Vektor має надзвичайно високу точність визначення координат. Це потрібно при коригуванні артилерійського вогню. І він технічно просто на голову вищий від всіх дронів, які тільки можуть бути в Росії. Ну і дрона Орлан-10 теж. Бачимо, що справа не в розмірах, справа в рівні технічного розвитку обладнання, яке стоїть на цьому дроні. Бойова ефективність дрона Vektor незрівнянно вища дрона Орлан. Орлан – відстала техніка ХХ століття, так от можна сказати. Бойова ефективність Vektor значно перевищує саме за рахунок того, що в нього є штучний інтелект, що в нього є багаторежимний маршрут. Він може літати і як дрон, і як мультикоптер одночасно, тільки переключаючи двигуни. Все це говорить про те, що він, ну, стоїть на голову вище від всіх самих кращих російських дронів. Шановні, я маю телеграм-канал, кому зручно, дивіться там. Ми співпрацюємо з українським брендом сучасного одягу «Зерно». Будь ласка, кому цікаво, переходьте на їх сайт, дивіться, в них багато патріотичних мерчів гарних. Якщо сподобається, купуйте. На цьому я вам дякую. Все буде добре. До побачення.